Біля одного з торгових центрів Івано-Франківська провели благодійний захід «На колесах». В його межах відбувся ярмарок, а також жіночі автозаїзди. Зі слів співорганізаторки заходу Тетяни Фреїшин, благодійний автодень влаштували, щоб зібрати гроші для військових.
Ці виручені кошти підуть на Збройні Сили України. Ми маємо закуп... ну, в планах закупити автомобільні інструменти для двох бригад, для знайомих, які служать в двох бригадах, і допомогти хлопцям таким чином, ну, закрити їхню потребу в цих інструментах.
На ярмарку представили прикраси, сумки-шопери, посуд та солодощі. За словами однієї із учасниць Наталії Чайковської, до заходу долучилася соціальна кав'ярня чотири п'ять нуль, волонтерки якої приготували різні смаколики та каву.
На благодійній ярмарці, на якій, де представлені різноманітні вироби, які створені нашими майстринями на майстер-класах. Ось, в тому числі і дітками. Ось Данилко наш шив такі торбинки, дитина сама, десятирічна дитина шиє. Також є наші, наша продукція, там прянички, тортики, горішки і все надзвичайно смачне. Виручка із цієї кав'ярні йде на, як, як донат на З С У.
Галина Дземан допомогла дворічному онуку Максиму покласти гроші для З С У до скриньки. Жінка розповідає, що її родина від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагає військовим. Роблять окопні свічки, закуповують різні матеріали для волонтерів, донатять. Навчають цьому і наймолодшого у родині.
Ми підтримуємо нашу армію, ми любимо наших воїнів, вони захищають нас, нашу землю від ворогів і не зробити якийсь внесок. Ми дуже багато допомагаємо армії, бо якщо ми не будемо свою армію кормити, ну, допомагати, то будемо чужу кормити на нашій землі.
Водночас із благодійним ярмарком відбувалися жіночі автозаїзди. Гроші, які вісімнадцять водійок заплатили за участь у заході, перерахують на потреби З С У, розповідає президентка Прикарпатського автоклубу Олександра Кодак. За її словами, цього разу цікавинкою заїздів стане фінал змагань.
Це три різних конкурси. В одному треба, наприклад, зняти кільце, об'їхати круг, повісити кільце. Один буде чистий, без нічого, просто чистий заїзд. А останній буде, поки жінка їде, от так як ми, наприклад, десь в місто їдемо, спішимо на роботу, чи забули губи намалювати. Малюємо губи. Під час заїзду малюємо губи.
Оксана Білова більше десяти років за кермом. Жінка розповідає, що її родина завжди долучається до благодійних акцій на підтримку З С У. Цього разу водійка не лише допомогла військовим, але й потренувала професійні навички.
Ти маєш пройти певні фігури за певний час, ну не за певний час, а старатися як можна швидше. Хто на точність, хто на швидкість де. А зараз я спеціально вирішила для себе квест створити, ще поїхати на механіці. Це цікавіше і екстремальніше для мене.
За словами Тетяни Фреїшин, організатори планують зібрати на заході приблизно тридцять тисяч гривень. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.